Запобіжний захід у виді тримання під вартою сроком на шістдесят діб.
Запобіжний захід у Корюківському райсуді обирають одному з трьох підозрюваних у розстрілі подружжя та їхньої дитини. За матеріалами слідства, йому двадцять два роки, він був знайомим Миколи Череваня. Він домовився з ним про продаж автівки. Чоловіка затримали п'ятнадцятого травня ввечері в Житомирі. Він одружений і має вагітну дружину. За даними, озвученими прокурором, він військовослужбовець Збройних сил України. Сам підозрюваний під час судового засідання сказав, що служить у розвідці. Свою провину визнав, але спростував корисний мотив. Просив відпустити його під домашній арешт з можливістю внесення застави.
Справа мотиву була в тому, щоб не заволодіти його майном чи ще чимось, а навмисно покарати за його діяльність, те, що він відправляв військовослужбовців. Це є переписки, є теж все, чим займався. Він направляв у дію шлях через знайомих і військовим предлагав привозити автомобілі із-за кордону. За це теж чи платили, чи якось так.
У Мену Микола та Вікторія Черевань дійсно їхали купувати машину, розповіла їхня подруга Марія Закалюжна.
Вікторії і Черевань Миколи.
Микола цим займався професійно.
Він їхав сюди взагалі купувати машину. От, ну, предварительно дивитися її, оглядати і, можливо, купувати. От. Можливо, при ньому були, звісно, також сума грошей, яку він взяв з собою для того, щоб розплатитися.
Подружжя взяло із собою чотирирічного сина Богдана, бо планувало заїхати до батьків Вікторії, які живуть на Чернігівщині, розповіла Марія. Після чотирнадцятої години вони перестали виходити на зв'язок, друзі розпочали шукати родину та звернулися в поліцію. Того ж дня у лісосмузі неподалік мене знайшли спалену машину киян. Згодом за пів кілометра від того місця виявили тіла подружжя та їхнього чотирирічного сина. Поліція затримала трьох підозрюваних у вбивстві, двох чоловіків та жінку.
Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини. І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній двадцятидвохрічний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
Підозрюваний у судовому засіданні розповів, що мотив був не забрати гроші, а покарати голову родини за його діяльність.
Я служу вже понад шість років і, як показує практика, таких людей краще убрати, ніж судити чи ще щось.
Згідно з даними судових реєстрів, у березні дві тисячі сімнадцятого року підозрюваний притягався до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство. Тоді йому було шістнадцять років. Сосницький районний суд закрив провадження у тій справі, оголосивши усне зауваження. Родину Черевань поховали ввечері шістнадцятого травня в селі Бірки. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Олексій Жернов. Суспільне новини. Чернігів.